Доброго часу, друзі. Значить, у нас 5 квітня 2023 року, Україна, Волинська область. Ну, от і пішов ведмежий горіх, скажімо так, в вегетацію, пішла вже брунька. Вже в нас вроді не буде таких значних морозів вночі. Можна, значить, починати щепити фундук на горіх ведмежий. Ось так виглядають залишок по минулорічним щепленням. Це от маємо веба, цвітову бруньку плодову я всю пообривав, залишив одненьку. Не знаю, чи запилиться, чи ні. Ну, це не так важливо. Але от він прижився, закрита коренева система. Значить, так виглядає барселонський, теж вже обламав, значить, на віточки другого порядку формування. Ну, побачимо, як це буде. Значить, що? Фундук пішов, так виглядає закрита коренева система в цьому, значить, місці. Ще маємо приблизно ось таку от закриту кореневу систему, висаджену в цьому році. Ну і ще висадимо штук 10-15 в пакет, значить, для саджанця, для щеплення, значить, фундука. Ну, з закритою кореневою системою теж є свої певні переваги. Ну і ось тут на даний момент часу бачимо такі от, ну не знаю, це важко назвати результатом, прижилось, не прижилось, це зимове щеплення чи ранньовесняне, це переносився черенок на ведмежий горіх прямо з фундука. Ось так от виглядає, нащеплю кілька таких от, тут бачимо, є в нас з однієї сторони шедевр, з другої сирена на одному саджанці. Ну, брунька вроді йде, але це ще нічого не означає, чи прижилось, чи не прижилось. Дальше, ну от приблизно так виглядає школка висаджених у відкритий ґрунт ведмежих горіхів. Я їх пересаджував взимку, деякі є вже щеплені, теж перенесенням черенка з дерева. Ось маємо сирена, і на другому такий от, хто там у нас є, барселонський, ось так виглядає, але в основному щепимо один сорт на одну підщепу. Ну, брунька виглядає живою, ще не було часу ній загинути або піти в ріст. Будемо надіятися, що ці зимові щеплення підуть. Ну, але ще досить маємо таких нещеплених горіхів ведмежих, на яких вже теж іде брунька в ріст. Значить, це признак того, що, ну, я думаю, признак того, що пора вже щепити. Почався сокорух, ну і потрошки рослинки будуть приживатися. Ну от цього року щепимо на такій висоті сантиметрів 40 штамбик. Решту при потребі можна підігнати самим фундуком висоти, якщо потрібно. Ну, для пересилки, скажімо, низький штамб краще. Ну, і я так замітив, що на низькому, значить, ведмежому горіхові воно виглядає так більш компактніше, ну, як на мене. Це моя особиста думка, ні на чому не основана, крім особистих спостережень. От, ну що ж, будемо викопувати, значить, черенки, які ми заготовили зимою, які зараз в прикопі, і пробувати починати щось щепити. Значить, з того, що ще маємо не защеплене. Ну, думаю, за кілька днів все защепимо, і тоді вже будемо бачити, як воно розвивається. Ось так от виглядає веба. Залишився один у школці. Сережки присутні, я вже його знімав, присутні плодушки. От такий невеличкий саженець. Думаю, ну не думаю, а надіюсь, швидше за все, що цього року щеплень вдасться більший відсоток буде приживаємості, як в прошлому. Ну от приблизно так виглядають наші живці, вийняті щойно з прикопу. От такий от прикоп робимо. Значить, ямка глибиною сантиметрів 35-40, на дно сипемо пісок і в піску ж, ну, ложимо черенки і піском їх засипаємо. От такий от вигляд має брунька. Ну, вже на деяких брунька пішла, хоч і в землі, ну, але все ж вона не така, як на тих, що знаходиться на відкритому повітрі. І ось така от, значить, запилювач, сорт Косфорд. Ось така от квітка, видно там в піску, так от, червона. Одна, друга, значить, цвіте навіть в землі. До чого потужна рослина, значить, фундук. Ну що ж, помиємо них, ну, підсушимо в тіньку десь на вітрі і положимо їх в холодильник на зберігання. Ну і будемо потрошки щепити. Ну от, друзі, маємо, значить, промиті черенки вже в дощовій воді. По сортах, з якими будемо працювати, всі підписані. От президент, він же караманівський, шедевр, барселонський. Тут маємо тут трішки Поліни від Ігоря Губіна, такий от сорт.
Косфорд запилювач, Вебба цінний, звичайно, це мій улюблений на поки що сорт, Трапезунд Крим, Сирена червонолистий сорт і кілька черенків сорту Гарібальді. От, я думаю, почнемо з трапезунда, оскільки брунька тут пішла найбільше, черенків небагато, постараємося защепити трапезунд, слідуючим піде шедевр. Ну, дивлюсь по бруньці, значить, як іде брунька. А далі ці черенки зараз заберемо з сонця в тінь, вони підсохнуть, помістимо їх в холодильник. Ну, я думаю, за недільку-півтори защепимо всі саджанці, які плануємо. Що нам потрібно для щеплення? Значить, така паличка, вона має приблизно 46-47 см. Ну, будемо щепити на висоті приблизно 50 см, якщо це буде дозволяти. Щепити будемо способом покращеної копуліровки. Для цього маємо, значить, ножики для самого щеплення, сікатор для зрізу, нам понадобиться для замазу верхнього зрізу фундука садовий вар, ну і біла ізолента, за допомогою якої я біркую, ну, підписую сорт. Значить, кусочок ізоленти приклею і маркером чорним перманентним написую сорт. Ось все, що нам для цього потрібно. Значить, ще нам потрібно, звичайно, підщепа, фундук ведмежий. Ну, зараз почнемо з відкритої кореневої системи школки. Ну і потрохи будемо переходити, значить, на саджанці в пакетах з закритою кореневою системою. Ну, саме щеплення я показувати не буду. Ну, суть, я думаю, понятна. Штамб 40-50 см і нащеплений на ньому на деревовидній підщепі нащеплений, значить, фундучок, культурний сорт. Сорти всі я назвав. На цьому будемо завершувати відео. Всім бажаю здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.